Сучасна людина може вирішувати складні проблеми в різних галузях науки – фізиці, хімії, біології, але вона безсила що-небудь зробити, щоб вирішити питання людських взаємин. Сучасна людина може створити антибіотики для зцілення тіла, але не може винайти в своїх лабораторіях засоби для зцілення розуму і розбитого серця. Сучасна людина може планувати і будувати за задуманим планом чудові будівлі, але їй не вистачає формули, по якій вона могла б щасливо жити в них. В Євангелії від Матвія, в 11 розділі, в 28 та 29 віршах записане запрошення Христа: «Прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам своїм». Христос запрошує і вас прийти до Нього сьогодні.